Зараз на станції Чертежик лише відсиджуються туристи, а ще тридцять років тому, каже пан Степан, люд сходився сюди, вирушаючи на ринок у сусідські села з Берегово до Кушниці.
Розказуйте нам, куди йдемо.
Зараз йдемо до паровоза. Він вже, е, ну, вже під пару, затоплений, вже готовий до, до, до роботи. Маю на увазі.
Куди їдемо сьогодні?
Ну, та сьогодні їдемо в сторону Золотарьова.
Вирушаємо на паровозі німецького виробництва п'ятдесят першого року. Тоді його замовив Радянський Союз.
Вся трудова діяльність починалася із цього паровоза. Нас, як випускників Львівського технікуму, направили на станцію Берегово, щоб ми перевели з паровозної тяги на тепловозну.
Десять паровозів, які таки переробили, у дев'яностих селяни порізали на металобрухт. Лише цей уцілів з оригінальним механізмом.
Зробити з води пару. Значить, топка, от вона топка, прошу. Тут ми топимо, можна і вуглем.
Та все, що може ця пара, це видати свист. Паровоз не рушить з місця, вузькоколійки бракує, хоча міг би.
За півтора-дві години пара, бачите, вже п'ять атмосфер, вже готові до, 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 ну, до їзди, як так будемо сказати.
Яка найбільша швидкість цього поїзду має?
тридцять п'ять кілометрів в час його швидкість цього паровоза.
Задля туристів колочавці обіцяють зняти з колії два вагони. Тоді трішки вивільниться траєкторія, якою можна запускати паровоз. А поки що демонструють наповнені експонатами чеські пасажирські вагони, радянський товарняк, угорський вагон для перевозу худоби.
А цей перший пасажирський.
А той пасажирський, той, він зараз працює як пасажирський, а як він стоїть, значить він є вагон-клуб. Там два телевізори, закладається ді ві ді, ідуть туди туристи, якщо по, по заказу, і дивляться фільм.
Цих п'ятнадцять українських стрічок дивляться ось тут.
Оце пасажирський вагон. Тут є печка теж на дрова, щоб зимою отаплювала. Uh-huh. Під полом і збоку і проходять такі труби, і воно отаплюється.
А могло б і не бути цього паровоза. Паводки дев'яносто восьмого і дві тисячі першого зруйнували стару вузькоколійку. І лише високо в горах в селі Лопухово її залишки врятували від шукачів металу. Відреставрувати вдалося за рік.
Це вагон, в якому ми зараз знаходимося, це є другий вагон радянський товарняк. Бачите, да, в цьому вагоні.
Оце зараз де ми знаходимось?
Відновити вдалося і швидку, і машину місцевих клерків. Виявляється, вони теж свого часу їздили вузькоколійкою. А щоб зручно було рухатися в обидва боки, їх обертали домкратом. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.